Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять шосте березня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Олександр Антонюк, політичний консультант, військовослужбовець Збройних сил України, член Національної ліги центристів, ну так само, як і я член Національної ліги центристів, ми є членами з ним однієї ж тієї самої громадської організації. Сьогодні говоритимемо не про політтехнології, не про політику загалом, а будемо говорити про, мабуть, я неправду скажу, про геополітику. Все ж таки без неї ми нікуди. Тому вітаю тебе, пане Олександре, і дякую, що ти долучаєшся до такої дискусії.
Вітаю, Валерій, вітаю нашу аудиторію, дякую за запрошення.
І хотів би розпочати саме от геополітичний контекст, бо ну, без політики, на жаль, у нас ніяк. Ти писав сьогодні дуже цікавий пост у себе у Facebook про те, що м, мав нагоду передивитися аналіз, точніше провести аналіз звіту розвідки Сполучених Штатів Америки, що стосується глобальних загроз та викликів в дві тисячі двадцять п'ятому році. Документ, я так розумію, ми там двома словами перекинулися з тобою до початку запису, він ну, доволі великий, об'ємний, і ти там його аналізуєш. Ну і, власне, хотілося б, певне, нам усім зрозуміти, а що там про Україну?
Ой, ну, насправді, будемо так казати, загрози, які вони описані, плюс-мінус об'єктивні. Єдиний момент, тут треба говорити в контексті в цілому не просто про Україну, а говорити в контексті Україна, Росія і коаліція їхня. І в кінцевому результаті, якщо ми зараз продивимося в цілому, ну, будемо так казати, в цьому контексті сказати, щоб були надзвичайно оптимістичні прогнози, чи точніше, якби про виклики, ну, в принципі, їх там нема. Абсолютно, тобто тут більше йде акцент на те, що Росія таки має певний запас міцності, і попри тому, що вона внесе великі втрати, вона демонструє цю міцність, і прив'язка до коаліції, власне, з Китаєм, Іраном, Північною Кореєю, власне, дає можливість їй і надалі планувати ті стратегічні задачі, про які, в принципі, я теж зазначав а, в дописі, і, в принципі, а, про цю стратегію, про цю доктрину, яку ще була оприлюднена до широкомасштабної фази війни, тобто ми говоримо про Російську Федерацію, точніше стратегічні плани до тридцять шостого року, в принципі, цей потенціал здійснює, ну, якщо при сьогоднішніх обставинах, якщо умовно навіть та динаміка з боку Сполучених Штатів Америки збережеться, то, в принципі, у них є ці шанси і далі це все реалізовувати.
Угу.
Далі, що мене зараз так трошки якби напрягає, тобто там багато є складових і все-таки ядерне протистояння в цьому звіті таки передбачається, тобто вони не відкидають такої можливості. Тобто в цілому, тобто вони не говорять в відсотковому ставленні, але про таку загрозу вони все ж таки зазначають. Чи це є реальність, чи це все ж таки презентація, яка зроблена, ну, тобто які роблять відповідні такі структури для того, щоб, ну, скажімо, себе убезпечити від чогось, ну, я поки що не готовий про це сказати.
Угу.
Ще раз говорю, документи якби достатньо є таким вагомим. Разом з тим, в принципі, вони також якби зазначають, що, ну, про український потенціал, власне, про цю, цю підтримку, тобто рішень як таких там нема. Там просто описані ці всі загрози і наші втрати, і, відповідно, з ключових моментів те, про що неприємно читати, але вони все-таки вважають, що Росія поки що а, тримає, відповідно, а, ну, скажімо, ініціативу. Ну, десь, можливо, воно такі якби є. Тобто є певні такі а, суб'єктивні моменти, ну, але далі те, що ми говорили про наш допис, я описував певні свої висновки і таке, скажімо, поверхневе, але глобальне бачення, що потрібно, в принципі, нам здійснювати. Тобто, в кінцевому результаті вони все рівно закладають ризики про те, що Росія а, планує все-таки створювати конфронтації, ескалації на європейському континенті.
Це буде е, паралельно з війною в Україні чи після закінчення війни?
Я думаю, тобто там не розписано настільки хронологічно, тому що там звіт він розбитий на декілька складових, тобто і кожну країну, Китай, Росію, Іран, Північну Корею, так, африканські держави, тобто вони розписують по блоках в такому контексті. І якщо ми говоримо в контексті Росії, то з того, що я можу прогнозувати з тих даних, то шанс умовно створити конфронтацію або ескалацію в е, країнах Європи, ну, зараз, станом на сьогодні в Росії є така можливість ближчими тижнями, ну, там, до місяця двох, до літа. Такі варіанти, вона, в принципі, такі є. Чому, я поясню з точки зору простої логіки, враховуючи поки що хаотичність і не е, збитість європейських держав, а як себе буде вести адміністрація Трампа, ми можемо поки що тільки здогадуватись і робити декілька версій, але от моделюємо з тобою ситуацію. От протягом там двох-трьох тижнів, наприклад, так як нас сказав класик, да, Арестович, а, використовуючи проксі-сили, а, російські війська заходять в Сувальський коридор. Чи буде застосована п'ята стаття, чи ні?
І тепер момент. Моделюємо ситуацію, що не застосовується. І якщо вона не застосовується, то відповідно, що робиться з НАТО, воно обнулюється політично. Погоджуєшся? Як варіант.
Так.
Ну, відповідно, створюється відповідно хаос. Чи це буде можливим на станом на осінь? Ну, можливо, так, але з точки зору ефективності це вже буде не такий великий ефект, тому що європейські держави ментально а, зможуть вже змиритися з тою думкою, що Штати е, не планують або не будуть готові а, брати участь у наземних операціях.
Це буде проходити все ж таки паралельно, чи як, на твою думку, може відбуватися?
Це, це, це як варіант може бути в контексті, ну, продовження кампанії, просто розширення її можливостей. Ну, тобто, якщо з твоїх, твоєї логіки, то це паралельно.
Ну, добре.
Тобто, це такі мої версії, мої інтерпретації.
Ні, ні, це, це не з моєї логіки. З моєї логіки якраз не паралельно. З моєї логіки вони паралельно не витягнуть.
Ну, можливо. Тут, тут питання дискус, дискусійне, тому що в даному випадку, якщо ми оцінюємо виключно а, саму Росію як окрему державу, окрему імперію, то ти правий, а якщо дивитися з огляду на коаліцію, ми ж говоримо не про прямі російські війська, а про використання проксі-сил.
Ну так. Угу, угу. Так. Так. Угу, угу.
А туди ти можеш...
А, я, а які країни можуть бути долучені до цієї спецоперації?
Ну, хто у нас сьогодні є в коаліції з Росією? Північна Корея.
Так.
Ну, от, є Китай. Чи буде Китай напряму брати участь? Мало ймовірно, в Китаї є інші виклики, і в Китаї є інші достатні плани. Але розширити театр бойових дій, в принципі, це, ну, цілком виглядає для їхніх геополітичних планів достатньо раціональним рішенням.
Для Китаю ти маєш на увазі?
Так.
В цьому контексті сьогодні, ну, там час від часу з'являються такі матеріали, у політику виходить матеріал, де написано про те, що Європейський Союз готується до війни та наслідків техногенних катастроф. Бо у нас там прописали багато телеграм-каналів про війну, що війна, війна розпочинається, але от в документі, певно, якраз мова йде про стратегію, можливо, не ту, яку ти зараз аналізуєш, а про якусь іншу стратегію. Так от там уряди країн Європи закликають кожного запастися їжею та водою на сімдесят дві години. Це було і раніше. Такі повідомлення були, ну, неодноразово з'являються вже в західній пресі. До прикладу, у Данії, якщо не помиляюся, то навіть переносять на рік раніше призов жінок на військову службу. Литва там започаткувала обов'язкову військову службу. Ну і багато країн посилюють свої оборонні заходи, але в тому числі виказують думку в цій стратегії, що Європа не готова навіть до техногенних катастроф.
Бо, як правило, як літо, там то зливи якісь, то ще щось, ну, катаклізми, пожежі і так далі. А ну, уряди не готові до цього. Вони виявилися такими абсолютно безпомічними перед такими викликами. Чи дійсно сьогодні Європа має запасу міцності на два тижні, як зараз пишуть поляки, у нас тут снарядів лише на два тижні, щоб оборонятися від російської агресії? Ти, можливо, трішки більше знаєш, наскільки Європа здатна чинити буде спротив, ну, кожна країна самостійно, бо на початковому ж етапі, я так розумію, що кожна країна чинить спротив самостійно російській агресії або якійсь агресії якоїсь проксі сили.
Тут складно мені зараз говорити, тому що тут треба знову ж таки оцінювати, а, перше, і розвіддані, якими оперує та ж сама Росія. Тому що, можливо, і можуть два тижні, так? Тобто, якщо вони попруться по Сувальському коридору, так як от поперлися на початку широкомасштабної фази війни, то враховуючи досвід України і наших спецслужб, і, відповідно, дронових можливостей, то це колони будуть розбиті достатньо швидко.
Угу.
А якщо це будуть малими групами диверсійних, диверсійні кампанії плюс теракти всередині держави, то я би сьогодні дивився би в такому контексті, тому що я думаю, що в Кремлі теж зробили достатньо великі висновки. Тобто тут можна грати гібридними інструментами.
Угу.
І техногенні катастрофи, це значить, відповідно, десь якийсь об'єкт може там підірватися.
Угу.
Ну, тобто, да, ми ж бачимо в деяких державах, да, підриваються вже бойові, там, бойові склади. В Чехії, здається, була історія, так?
Так, так.
Ну, це може мати наслідки техногенних катастроф? Думаю, що так. Чи може бути така історія в Польщі чи в Литві, в Латвії? Чому би і ні? Тобто диверсійні групи можуть працювати, в тому числі за рахунок місцевого населення, яке піддається вербуванню. Ну, ми не говоримо в якому ключі, ну, тобто, але використання таких а, інструментів, я думаю, в Кремлі, ну, завжди опрацьовують. Тому я би сьогодні оцінював ці ризики от в такому наборі. І чи стане це питання станом на сьогодні, чи зможуть вони тримати там оборону два тижні там снарядом. Ще треба, щоб ті снаряди збереглись.
Угу.
Тобто, а, тут же ж питання не в тому, як буде робитись оборона і так далі. Заходять, умовно, там проксі-сили і вивішують триколор на одному селі, відповідно, Польщі, друге там а, в Латвії. Ну і, відповідно, що далі відбувається? Які далі будуть дії? Яка буде далі відбуватися а, комунікація? Як буде себе вести Європа? Тобто а, будуть формувати об'єднання, тобто злагодження там бойових там сил, там ударний кулак чи ні? Тобто як поведе себе відповідно Дональд Трамп? Чи буде знову ж таки наполягати на тому, що так як з Україною, ну раз така історія, ну нічого страшного, буде магістраль між Калінінградською областю, Білорусі і тому подібне. Ну, питань багато, тому я так думаю, що а, на місці наших європейських союзників, точніше партнерів поки що, я би розглядав би варіант, бо зараз підготовки безстрокового проведення навчань.
І в коридорі, і на Балтійському морі. Таким чином, ну, випереджаючи ті ризики, які можуть зараз виникати у, у них, враховуючи ті потенці-, потенціали, які можуть використовувати е, в Кремлі і, відповідно, їхні спецслужби. Тому що якщо оцінювати це лінійно, як свій час оцінювали і недооцінювали ми і в Грузії, ну, історія може мати дуже, дуже дорогі, дорогі, дорогі наслідки і дорогу ціну за таке недооцінювання ворога.
Окей, якщо перенестися зараз від загроз до Європи до наших реалій, наскільки от з твоїх даних, з даних, з твого аналізу на сьогоднішній день Росія ще готова підтримувати в Україні такий високий рівень бойових дій для того, щоб чогось домагатися? Ну, те, що я особисто бачу, то Росія, посилюючи атаки в повітрі проти України, зберігаючи високий темп наступального потенціалу, ну, я маю на увазі не по результатах, а зберігаючи ті зусилля, да, так правильніше буде, не темп, а зусилля, вона все ж таки рухається потроху в фарватері саме американський, американського порядку денного. Чому? Тому що для мене дуже-дуже, ну, примітним був коментар, який щойно з'явився в російських телеграм-каналах, і з'явився він від Патрушева. Ну, не мені тобі розповідати, хто такий Патрушев, ти добре знаєш цього, не знаю, як, не знаю, як правильно підібрати слово до цієї, до цієї особі, да?
Обізнаний чоловік.
Ну, він сказав наступне, що нинішня влада Сполучених Штатів Америки має свої точки зору, але Москва може співпрацювати з ними. Тобто, незважаючи на те, що він каже, нам не вдалося, ну, я перекладаю на свою мову, поламати Байдена, не вдалося поламати Трампа, але ми готові співпрацювати з ними. А дослівно він сказав, коли були демократи при владі, в них була своя політика, своя політика. Коли республіканці, в них своя політика. У американців, навіть нинішніх республіканців, свої точки зору, вони не співпадають з нашими, але ми готові з ними співпрацювати. Це про що?
Ну, це про спробу продивити декілька ключових для себе епізодів. Ключовий момент – це позбавити Україну підтримки. І для цього вони зараз готові будуть, мені здається, не тільки умова там пробувати просувати, можливо, навіть зіграти в піддавки для того, щоб потім зірвати, умовно, от беремо Чорне море, так, от я сьогодні просто багато цю тему коментував, і, наприклад, ми погодилися на безпекову логістику з боку, і, ну, ходять відповідні, ну, цивільні е- судно, так, або вантажні тощо, а потім якесь вантажне судно з мінералами підривається. Росія виходить і розповідає, що це Україна підірвала, порушивши Відповідні домовленості. Або так, як вони зараз а, роблять оголошення, що ми там обстріляли, я не знаю, ну, там, на Курщині енерго... і, і, інфраструктуру, критичну інфраструктуру, звинувачуючи нас, відповідно, в тому числі в ядерному тероризмі, так?
Угу.
І продовжують далі подібні наративи. Тому я думаю, що тактика їхня буде зараз такою. В першу чергу. Ну, мета, мені здається, виправдовує з їхньої логіки засоби. Ну, чи піде на це Україна, або в якому плані? Якщо ми, наприклад, говоримо про Чорне море, то, очевидно, мала би бути, мені здається, пропозиція здійснення контролем, а які судна, ну, як вони вантажаться, що туди завантажується. Чи нема там випадково якогось тротилу, ну так, десь випав когось з кишені, так?
Угу.
Ну, для того, щоб не звинуватити Україну відповідно в теракті. Тобто має бути якась відповідна місія. Чи погодяться на це росіяни? Думаю, що ні. Але з точки зору ідей, і для того, щоб це тримати в дискусії, мені здається, що такі наративи було б непогано б а, десь озвучувати на рівні навіть наших інфлюенсерів, які є присутні в Сполучених Штатах Америки.
Примітно, що коментар Патрушева з'явився після м, такого цікавого коментаря Дональда Трампа. Трамп вчора, спілкуючись з журналістами, він практично кожного дня з ними говорить, і кожного дня він говорить про Україну. Ну, йому і запитання відповідні задають. І Трамп зараз, ну, абсолютно для мене очевидно, що він одержимий саме припиненням гарячої фази війни в Україні. Для нього дуже важливо, щоб перестали стріляти, щоб перестали вбивати, як він каже, один одного. Ну, принаймні це він заявляє. І е, вчора закинули Трампу, що чи не здається вам, що вас Путін водить за носа фактично, він відтягує переговори. Трамп це визнав, сказав, що да, такий прийом є. Але він каже, я залишаюся в грі. Е, репліка Патрушева могла бути відповіддю Трампу, такій, ну, публічною, що, мовляв, окей, стоп-стоп, нормально, ми там готові до чогось домовлятися. Чи це різні історії все-таки?
Я не впевнений, що Трамп буде реагувати або читати репліку Патрушева, трошки інший статус. Це, можливо, репліка для колег Патрушева. Все-таки має бути певна ієрархія.
Для яких?
Ну, для представників спецслужб, для розвідки.
Угу.
Ну, тому що е, Трамп буде орієнтуватися на заяви конкретно Путіна. Не на Медведєва, не на Лаврова. Тобто те, що Трампу будуть доносити на стіл, от на цьому він буде рефлексувати. Ну, тобто, там Венс може реагувати, да, на, на Патрушева. Але враховуючи їхню заточеність, то, в принципі, я не думаю, що щось там Трамп, або, скажімо, щось для американських колег була якась певна відповідна новина. Тим паче, знову ж таки, нова адміністрація Білого дому, на превеликий жаль, от вона заточена, от, е, заточена на тому, що Україна програла.
От вони вважають саме чомусь от якби так. Це попри тому, що от ми от навіть от зараз аналізуємо історію з Чорним морем.
Угу.
Да? Тобто Росія не може сьогодні здійснювати ті маневри, які вона могла робити в дві тисячі двадцять другому році. Да? Навіть та ж сама зернова угода, це ми були заручники її і е, чекали ласки з боку Кремля. Станом на сьогодні, ну, ми вже навіть не згадуємо за цю угоду, так? Ну, але тим не менше, от є така позиція в Білому домі, і, очевидно, це ще один а, важливий елемент, точніше епізод, який нам доведеться з нашими європейськими колегами, в першу чергу, не самостійно, саме з європейськими колегами, опрацьовувати. І це питання не тільки прямої комунікації з Трампом, це в першу чергу а, п-, з комунікація має бути і з демократами, і з республіканцями. Тому що тут ми маємо формувати, знову ж таки, як в нас в Україні називається, парламентський контроль.
Угу. Ну, зрозуміло. Тоді будемо чекати, якою ж там буде реакція далі Білого дому. Але на цьому тлі дуже, ну, дивно мені зараз виглядає те, як може далі Білий дім рухатися, бо складається враження, що Москва, ну, ніяк назустріч не йде Трампу. Вона фактично викручує йому руку і руки, і скасування санкцій, часткове там саме сільськогосподарського сектору вказує мені особисто поки що на те, що Москва у виграшній позиції, чи я помиляюся?
Ну, з точки зору тактики затягування часу, ні, ти не помиляєшся.
Угу.
Тобто вони дійсно витягують цей час, і для них він критично важливий. Затягуючи час в якому контексті, щоб не отримати додаткових санкцій і створення ілюзій. А я думаю, що в Кремлі також опрацьовують різні сценарії. Ну, до речі, сьогодні Скібіцький, да, заявив, ти, напевно, теж читав в Укрінформі про п'ятнадцять сценаріїв, які сьогодні є вже заготовлені в Кремлі. Тому я думаю, що в цьому контексті у них є той меню вибору, як вони планують, ну, далі відповідно діяти. Тобто, коли ми просто навіть от зараз оцінюємо ту чи іншу ситуацію, ми з тобою беремо максимум два сценарії. А насправді їх треба от сісти, пропрацювати, можливо, ми з тобою на наступному тижні, на наступній п'ятниці спробуємо, ну, на підсумковій програмі їх опрацювати, тому що мені здається, що це якраз і важливо, щоб оцінити всі ризики і можливі потенційні наші дії, в тому числі з нашими союзниками, для того, щоб розуміти, як, як діяти. Те, що в Кремлі, і про це говорить в першу чергу розвідка Сполучених Штатів Америки, про це говорить данська розвідка, британська розвідка, українська розвідка, не планують зупиняти війну, це є однозначно, це є факт. Використати перемир'я для того, щоб перегрупуватися, створити інші гібридні, в тому числі, загрози, в тому числі і для Сполучених Штатів Америки, це є очевидним фактом.
Угу.
Тому Кремль, Кремль, на превеликий жаль, є на крок вперед. І сам факт, що Трамп зараз навіть вийшов на комунікацію і легітимізував терориста номер один і намагається його компліментарно якимось чином виводити, це для Путіна вже є перемога. Тобто його вивели з політичної ізоляції.
Але справа в тому, що на цю хвилину от Путін ніяк ще не прокоментував переговори в Ер-Ріяді. Чому він мовчить?
Тому що немає тих результатів, які вони планували
А що вони планували?
на ці переговори. Ну, як мінімум, дивись, немає узгодженої позиції, є декларація про певні позиції. Ну, навіть той факт, що ми говорили про перемир'я і ті ключові, а, а, ну, будемо так казати, першочергові пункти, які би мали би стати в основі тридцятиденного перемир'я, вони ж не досягнуті. Тобто, по факту, ми говоримо, що тридцятиденного перемир'я ближчим часом не відбудеться.
Угу. Ну, там же ж перемир'я не бити по енергетичній інфраструктурі, це ж так зараз заявляють, ніхто ж, бачиш, не сказав про те, що...
А ти розумієш, справа в тому, що не бити по енергетичній інфраструктурі, але бити по цивільній інфраструктурі, воно теж буде не дуже корелюватися. Історія з Сумами, я думаю, вона теж є достатньо показова. Яким би не був би цинік Трамп, але електоральна група, ну, суспільна думка в Штатах, вона теж має, певно, якийсь певний вплив. Другий момент, коли ми чітко з тобою говоримо про не бити енергетичну інфраструктуру, що зробила днями Марія Захарова? Здається, вчора вона зробила, знову ж таки, оголошення про те, що Україна атакує. Тобто вони самі себе обстрілюють, підривають для того, щоб це зірвати.
Угу. Тобто, за великим рахунком виходить, що переговори в Ер-Ріяді були ні про що?
Ну, я думаю, що це було намагання знайти е, е, точку, ну, скажімо так, апробування. Тобто переговорів як таких, ну, по факту, ну, вони були, але я швидше би їх би звів би до варіанту е, важковагових консультацій.
Угу. Але за підсумками все-таки оприлюднили заяву в Білому домі і в Вашингтоні. Я перепрошую, що я до тебе так, ну...
Ну, і, ну, добре, ну, ні, ну це, це правильно, але я поки що, ну, яка конкретика, є дедлайн? Давай виходити з практичної точки зору. Тобто є декларації, є побажання, є певні передумови, але нема чітких дедлайнів.
Угу. Угу.
А це означає, що результатів нема. Тому що якщо говорять, умовно, з першого квітня ми припиняємо обстріл.
Ну, вони сказали, з вісімнадцятого припинили.
Вони припинили.
Березня.
Ну, ну але е, тим не менше, е, в Суджі був підірваний газогін.
Да, да, да.
Угу.
Відповідно, що далі здійснюється? Продовжуються обстріли. Да, ми, ми чітко пам'ятаємо навіть заяву Путіна про те, що він дав вказівку збивати свої шахеди, які були направлені а, на енергетичні е, об'єкти України. Ну, тобто ми ж з тобою прекрасно розуміємо, що це, відповідно, маніпуляція, це гра, як свій час з Мінськом і так далі. Це розуміють в Білому домі, це розуміють в розвідці. Тому, по факту, ми, от, якщо говоримо станом сьогодні, ближчим часом, ну, навіть, ну, я маю великі сумніви, що буде тридцятиденне е, перемир'я.
Якщо в Білому домі розуміють, то які їхні дії будуть? Фактично вони вже можуть фіксувати про те, що ці домовленості порушені.
Ну, нам важливо в тому, щоб, ну, для мене буде конкретне розуміння, що якщо буде внесений е, президентом Трампу е, новий пакет допомоги, принаймні не заблокується оцей, який був ще закладений попередньою адміністрацією. Так? І враховуючи, ти ж пам'ятаєш, ми навіть з тобою обговорювали, що на цей рік не закладено жодного долара на підтримку України. Ну, принаймні має бути чітке, якби, розуміння. Можливо, з бюджетів європейських країн буде можливість нам затоварюватись, умовно, тої чи іншої номенклатури. Принаймні, от в тому контексті мали би бути сьогодні а, певні декларації. Можливо, навіть про це говорити не потрібно. Можливо, це має бути, відповідно, а, втиху.
Угу.
Як буде діяти сьогодні, ну, Трамп, ну, я поки що, ну, версій в мене є декілька, <laughs> але вони, напевно, поки що є не дуже популярні для того, щоб їх зараз озвучувати.
Ну, а якщо так, все ж таки, яку ти зможеш з них озвучити? Хай не всі.
Я сподіваюся на тому плані, що Трамп, будучи людиною амбітною, ну, тут два моменти, або він умиє руки, ну, політично, або він з позиції збереження Російської Федерації, ну, треба речі називати своїми іменами, що сьогодні Штати стали гарантом збереження Російської імперії. Ну, переглянуть цю позицію і нарешті займуть, ну, хоча б, скажімо так, позицію справжнього гаранта Будапештського меморандуму. З тої заяви, яку ми вчора з тобою почули, ну, її інтерпретування, то, чесно кажучи, ну, поки що в мене оптимізму немає. Ну, але, можливо, знайдуться історики в Сполучених Штатах Америки і розпов... розкажуть, що ядерної зброї на той час Росія не мала, мав Радянський Союз. І це був надлишки Радянського Союзу.
Так, це так, так, такий, да, дуже примітний коментар був. Ну що ж, друже, я тоді не буду тебе дуже вже допитувати, бо розумію, що ситуація надто складна, і ми зараз просто намагаємося, знаєш, в такому темпі мозкового штурму зробити якісь висновки з того, що було проговорено, бо не можу сказати, що досягнуто, а за підсумками зустрічі в Ріяді, тут я погоджуюся, але все ж таки якась фіксація якихось, як ти кажеш, глобальних консультацій вона відбулася і в Білому домі, і в тому числі і в Кремлі.
Є вже якісь фідбеки від Кремля. От я вважаю, фідбек Патрушева – це якраз про те, що так, ми будемо домовлятися, ми в переговорному процесі, я так це читаю. Тобто ми не виходимо з нього, так як і Трамп сказав, я не виходжу з переговорного процесу. Ну а що буде далі, будемо бачити. Наразі тобі...
Ну, от, Валерій, тоді хвилинка коментарю, знову ж таки, давай ми з тобою згадаємо період п'ятнадцятий двадцять другий рік, переговорні процеси в Мінську.
Будь ласка.
Ну, тобі це нічого не нагадує. Ну, тобто процес, то він то буде, тобто ніхто ж не сказав, що переговорних процесів не буде. Кремль буде до останнього використовувати, а сам факт можливості комунікувати з Білим домом і таким чином тримати свою легітимізацію, але процес це не означає зупинка війни. Тобто процес заради процесу, це, ну, в принципі, це випрацьована тактика російських спецслужб. І в цьому ми маємо бути більш ніж впевнені і не робити якихось ілюзій.
Інше питання, як в цій ситуації поведе себе Трамп. Бо в мене, чесно кажучи, відповіді на це запитання немає. Але не думаю, що...
Я думаю, в нього, я думаю, що в нього поки що станом на сьогодні теж немає відповіді.
Можливо, можливо, так, складно залізти в голову Трампу, тим паче, ну, зрозуміти, що там відбувається, це, ну, щось таке нереальне. Ну, в будь-якому випадку, я тобі готовий подякувати за те, що ти сьогодні був з нами. Ми реально дуже цікаву бесіду провели стосовно перспектив і загроз Європі, світу, Україні, подальшого ходу переговорів. Сподіваюся, що ми обов'язково ще до цієї теми будемо повертатися. Друзі, з нами був Олександр Антонюк. Не забудьте подякувати йому за сьогоднішню, за сьогоднішній коментар, реально дуже змістовний і фаховий. Пишіть коментарі, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям і не забудьте підписатися на канал, хто цього не зробив раніше. Спасибі тобі, друже.